А!
Не забув хоч як букви виглядають?
Та давай!
І так багато ходить.
Святкового настрою як такого немає. Зараз обстановка в нас дуже напружена. Ворог постійно здійснює штурмові дії. Третє Різдво в Збройних силах України. Хотілося б його зустрічати вдома, але, на жаль.
Так, значит, я на связь.
Ну, вони залізли безобідно, нічого відео, вони по-любому залізли.
Там удобно, правильно То есть вот такой вариант должен быть. Чтобы она не приезжала.
Новий рік і Різдво – це сімейний праздник, свято. Ну, блін, приходиться, як то кажеться, ну, ми винуждені ворога бити, щоб, як то кажеться, що треба додому повертатись і свої території відбивати.
Що у нас же ж Різдво іншою датою. І для них це
Ну, да, вони Щоб не саме головне, щоб не було цієї війни, щоб мирне населення не гинуло, щоб військові не гинули, щоб маленькі дітки не гинули. Ну, це саме ось, ну, побажання, ну, все оце. Ну.
Ну, все тут майже вдома.
Ну, як обичний день.
А чому так?
А що тут празднувати, якщо війна? Празднувати треба коло жінки, коло дітей, коло сім'ї.
Тобто, коли додому повернетесь?
От тоді будемо празднувати, коли війна кончиться.
Настрій. Ні, настрій є, ну да, було б хорошо з ним, но така situation.
И туда взрывчатку. И потом
Плюс-мінус Польща. Марсі, друге ж відео зараз покажу. А це вже трупаки вже валяються. Зараз де
Надо их якось укурювати оттуда.
Не все туда залезли. Вот тут сейчас на видео видно 4.